Ненажерливі орки продовжують свої терористичні дії, спрямовані на мирне населення Сумщини. 29 вересня близько 13 години 15 хвилин окупанти здійснили обстріл з використанням FPV-дронів залізничної станції Хутір Михайлівський. Унаслідок атаки ворога отримали поранення машиніст потягу та працівник залізничного вокзалу. Це вже друга атака за тиждень. 26 числа від подібного постраждало троє людей. Двох з них госпіталізували. Тоді підійшов потяг, пасажири почали виходити з вагонів, і в цей момент вокзал атакували дрони. Про те, що ситуація на Сумщині і в нашій громаді, зокрема, стає дедалі серйознішою, констатував і Микола Нога під час щопонеділкової апаратної наради.
Минула неділя для громади видалась надзвичайно складною. Ворог посилює обстріли Сумщини. Ви знаєте, в суботу двома шахедами зруйнована лікарня в Сумах. 9 людей загинуло, 21 людина ранена.
Як відомо, 28 вересня близько 7 години 35 хвилин ранку окупанти завдали авіаударів БПЛА типу «Шахед» по медичному закладу в місті Суми. На момент вибухів у лікарні знаходилося 86 пацієнтів, з них 15 маломобільних та 38 працівників закладу. Близько 8:25, коли на місці події рятувальники та поліцейські надавали допомогу та евакуювали хворих, ворог наніс іще один авіаудар. У лікарні зруйноване приймальне відділення, травмпункт та четвертий поверх.
Якщо раніше ворог оправдував свої дії тим, що або не туди попала ракета, або шахед, або це уламки від збитої, то цього разу все стає явним і зрозумілим. Це перший удар шахеда, інтервал, поки приїхали всі рятувальні служби, і другий удар точно в це саме приміщення. Ми повинні зробити висновки з цього обстрілу і зменшити скупчення людей. Це перше. І друге, реагувати на сигнали повітряної тривоги. Ворог посилює обстріли Сумщини. Ми це повинні зрозуміти. Кожен повинен думати за свою безпеку. Повторюю десятий раз. Кожний без винятку повинен думати за свою безпеку.